За час, дарований Господом, що можемо бути в домі Його, слухати Слово Господнє, насищатися, насищати нашу безсмертну душу. Це їжа, яка потрібна для нашого спасіння. Слово Господнє. І я буду також читати Слово Боже. Ви знаєте, але перед тим скажу, що, що мене спонукало до цього слова. Два тижні назад <clears throat> приходилось працювати з людьми. І три людини були, вони так би православного напрямку. Але кожна людина, вона, як би так сказати, мала свою сердечну почву. В одної людини була почва така кам'яна, в другої людини була почва е, заросша терням. І в третій людини була така почва, ви знаєте, каже слово Господнє, як насіння посіяно край дороги. І я думав над цими, над цими словами, знаєте, так Бог посилав слово, роздумував. І думаю, зараз на наш, на наш час, ви знаєте, нема такого і неможливості, тобто можливо все хімічним способом, технології виросли, можна навіть вирощувати рослину на камені. Не треба землі, трошки целофану, капельне зрошення, коріння прикрите, і туди поступає хімічний розчин, і рослина росте, і навіть плодоносить. Але якщо брати на природній спосіб, ви знаєте, це неможливо. Це неможливо. І для нас з вами, ви знаєте, Слово Боже, яке Господь говорить до нас, і сьогодні, в сьогоднішньому зібранні Бог обільно говорить, ви знаєте, хто хотів почути щось, він почув, правда? І ми прийшли сюди для того, для чого? Щоб почути нам. Почути, що хоче нам сьогодні сказати Господь. І кожна людина, ви знаєте, яка має потребу в цьому, вона приходить в зібрання, так сьогодні сиджу, наблюдаю, ви знаєте, вже не перший раз так наблюдаю, і приємно дивитися, коли брат проповідує, коли співає хор, і весь зал, він сосредоточений на цьому місці. Не раз приходилось наблюдати таку картину, коли проповідується слово або йде молитва, хтось щось робить в телефоні, хтось дивиться в вікно, розглядає, що там робиться. Тобто людина показує, яка всередині в неї почва. Якщо я прийшов і хочу почути, що хоче мені сказати Господь, я обов'язково почую. Тому що Господь, Він завжди говорить. І якщо я маю потребу, ви знаєте, перша молитва, коли приходиш в зібрання і молюся, кажу: Господі, ти проговори до мого серця. Чи я правильно йду? Чи я правильно поступаю? Настав, якщо облічай. Хоч приємно, ви знаєте, більше чути, як би сказати так, слова потіхи, як облічення. Але це необхідно в нашому житті. Для того, щоб нам бути з Богом. Для того, щоб нам пройти цей земний шлях і на кінечний результат мати зустріч з нашим Господом. І я зачитаю слово Господнє, яке записано в Якова, Перший розділ з двадцять першого вірша і по двадцять п'ятий. Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю сіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Слава Богу. І ви знаєте, я нагадаю, нагадав, нагадаю далі про тих трьох жінок. У нас почалася така мова, що двадцять п'яте Різдво будемо вже святкувати так би по-новому, ну що так правильно. Перше Різдво, потім Новий рік. І одна людина почала говорити такі слова, що ти все то неправильно, то треба все міняти. І я почав наводити, знаєте, місця Слова Божого, отак Бог давав слово, я зараз не пам'ятаю цього слова, але я їй сказав, це слово дійсно так написано в Біблії. Вона мені сказала таке слово, каже, Біблія то є міф. Ви знаєте, в мене навіть, як вже був в шапці, волосся нема, але мені, каже, шапка піднеслась на голові, коли я почув це слово. Ну і перетрясло. І я їй почав говорити ці слова, ви знаєте, вона така була, ну, більш, як би сказати, ожесточена до того всього. Хоча й православна, вона ходить в православну церкву тільки тоді, в неї загинув син в Польщі, коли от йде, та, як то називається там, та поминальна неділя, чи як там воно. От тільки тоді ходить в церкву, а так в неї неділя, то є робочий повний день. Вона що не спіла зробити на тиждень, бо там ходить на роботу, допомагає, а неділя для неї то є, як кажуть, паркохазяйственний день, вона вдома то і все робить. Друга людина, з якою ми бесідували, ви знаєте, вона, як би сказати, має таке камінне серце. От в цьому камінному серці, як би сказати, так більше якоїсь злоби, більше якоїсь ненависті. От вона завжди рахує, що може вона права. Тобто тверда почва. Третя людина, ви знаєте, вона сиділа і мовчала. Але коли на другий день ми з нею зустрілися, вона так підійшла до мене і каже, ти знаєш, мені стидно, мені стидно за вчорашній день, що люди так відзиваються, каже, про церкву і про Бога. І Ісус Христос, ви знаєте, коли говорив притчу про сіяча, там написано в останній вірш, каже, що добре насіння, воно сіється в добру землю, і тоді воно дає плід. Але апостол Яків, ви знаєте, для кожного, це для мене, для кожного із нас, хто слухає, говорить, що каже, ми повинні відкинути всякий залишок злоби, всяку нечистоту і прийняти з лагідністю всіяне Слово Боже. Коли я живу, ви знаєте, коли я роблю щось не так, я знаю, що Господь, Він завжди мене наставить. Коли читаєш Слово Боже, ви знаєте, Бог говорить. І людина, яка хоче готувати, тобто хоче приймати Слово, хоче знати волю Божу, вона завжди починає готувати свою почву. Виробляти цей ґрунт для того, щоб це насіння, воно дійсно проросло, а коли проросте, то воно дасть плід обов'язково. І вона починає навіть, ви знаєте, коли людина має оці внутрішні каміння в собі, тобто, як каже апостол Яків, злобу, всяку нечистоту, його не видно, правда так? Вона може людина бути на людях святою, але коли поза людьми, коли в сім'ї чи десь, ну, виходить агресор. І це правда, це так є. І з такими ситуаціями нараз приходиться сталкуватися. Але щаслива та людина, яка, ви знаєте, розуміє це, і вона починає робити свою роботу перше, перше всього в своєму серці. Якщо я бачу, ви знаєте, що в моєму серці є якісь каміння, якщо я не можу сам, як прошу Господі, Господі, поміняй мене. Боже, розбий ці каміння. Для Бога немає нічого неможливого. Ви знаєте, нас приходилось наблюдати таку ситуацію, коли вроді йдеш, лежить асфальт, я думаю, що кожен з нас бачили, чи десь щось залите, і рослинка, вона пробиває оце каміння, і вона трава чи щось там, і вилазить, і починає, і преться до сонця, і починає рости. Так само і в нашому серці, ви знаєте, коли Слово Боже, воно проникає в наше серце, коли ми його згідні, ми його хочемо, ми його прагнемо прийняти, воно обов'язково зробить свою роботу. Обов'язково зробить свою роботу, обов'язково воно проросте і воно дасть плід. Але для цього ми повинні бути готові самі. Апостол Петро каже в першому посланні, другий розділ, перший, другий вірш, каже, отож відкладіть усяку злобу, всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всілякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб вам вирости на спасіння. Відкладіть. Очищайте свою почву. Кожен із нас, ви знаєте, працює, маємо якийсь клаптик землі, і ми добре знаємо, що з неродючої землі, яка там росте, терня росте, <clears throat> росте якась трава, ми можемо зробити з неї щось, правда? Ми можемо зробити таку почву, що вона буде родити. Ми можемо взяти цю почву, завести на аналіз, ми будемо бачити, що там не вистачає, обробити її, і вона дасть потім плід. Так само і в нашому серці Бог, він робить свою роботу.
Кожного, хто чує, хто не затикає свого вуха від Божого Слова, а хто хоче, хто хоче мінятися, Бог буде робити свою роботу. Ви знаєте, дійсно, Слово Боже, воно має ціль в нашому житті, воно просвіщає наш розум, воно навчає нас, воно робить нас мудрими, відроджує в нас страх Божий і допомагає нам бути слухняними Богу. Друге Тимофія, третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш, апостол Павло пише до Тимофія, каже, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Я згадався мені случай, коли я тільки покаявся, і до того був у православній церкві. І треба було їхати забирати священника, бо мати ще ходила в православну церкву, так вона лишилась. І от мене прийшло таке, ви знаєте, на серце, не поїду. Я того священника зробив ворогом, і я зустрічаюся з швагром, він вже був більш, мав більше опиту, він більше вже був віруючий, кажу, Петро, от як мені поступити правильно? Він каже, знаєте, от сказав мені таке слово, каже, Саня, не поступай, каже, з любов'ю, як Слово Боже пише. І оце слово, ви знаєте, воно мені перевернуло все. Коли він йшов біля моєї хати, коли я вже покаявся, він обходив хату так, що, ну, йде по дорозі, виходить на другий тротуар, минає хату, виходить знову на дорогу і пішов. І коли я приїхав його забирати, знаєте, я сміявся, так голову пустив, мені було смішно, але він як побачив, що я приїхав, так, крок вперед, два назад, крок вперед, два назад. Але приходить, сів в машину, там зробив свою справу, перехрестився. І їде, він мовчить, і я мовчу. І тоді є перше питання. Ну як там на рибалку їздиш? Ну, ми з ним колігували, як він ходили в церкву, знаєте. Та кажу, їжджу. Ну а як там справа? Слава Богу, все добре. І я так його привіз, потім ще мав з ним зустріч одну, з ним бесідували. І що виходить, ви знаєте, оте слово, яке е, перевернуло мене, воно перевернуло і того священника. Тобто мої дії, вони перевернули його життя. Коли я зустрічав його в городі, то він йшов зі мною так здоровкався, що чуть поклонів не бив. Ми зразу сміялися, ви знаєте, але ж потім, читаючи Боже Слово, ти розумієш, що у Бога нема неможливо жодної речі, і Бог може виправити всяку ситуацію. І ми, так би сказати, знаєте, стали з ним, ну, я його считав, рахував ворогом, але після цієї ситуації він мені, так би сказати, став, ну, просто священник, людина, яка живе на цій землі, тобто не ворог вже, і ну, не можу сказати, що й друг.
Бо у нас погляди різні. Але ми жили в мирі. Він і приходив до хати до нас, і там до матера приходив, і ми бесідували з ним, і нараз на дорозі зустрічалися, раз його підвозив, бо він ходив пішком. І мали такі бесіди, і нараз він каже до мене, слухай, щось там вийшло таке в них в церкві, е, не заворуха, як би сказати, а тобто вже одні сказали, що про, правили вони по-українськи, а він не хотів, бо він був русський патріархат. І я його поїхав потім забирати, він в Тишковичах там служив, теж привозили сюди, до Верхнова. І він сів в машину і такий возмущений, і каже до мене, слухай, от каже, як вас, каже, проповідується слово, каже, в церкві, каже, на русський чи на український? Я йому кажу, ви знаєте, кажу, у нас і на польський проповідується. Приїжджає поляк, стає за кафедру, починає проповідувати. І що? Кажу, люди знають, люди розуміють. Бо люди, кажу, читають. І кажу, наголошується якийсь вірш, говориться якесь слово, і людина вона розуміє, вона собі слідкує, і вона розуміє. Він опустив голову і мовчить. Якщо читати слово Господнє, Псалом сто вісімнадцятий, сто тридцятий вірш каже, вхід у слова твої світло дає, недосвідчених мудрими робить. Читаючи Слово Боже, ви знаєте, нараз, навіть не так скажу, живучи і роблячи якісь діла, і потім читаючи Слово Боже, Господь, Він завжди, якщо щось зробив не так, Він завжди облічає. Він облічає через Слово, і ви знаєте, коли читаєш, ти розумієш, навіть може бути така ситуація, що ти міг не зреагувати на це, там не то, що там якась скандальна ситуація, але якщо брати по Слову Господньому, ну вже не так, як треба. І Господь, Він дає дійсно, Він просвіщає розум, Він просвіщає серце. І читаючи Слово Боже, ти розумієш свої помилки. Ти розумієш, що ти не так поступаєш. Ти розумієш, які в тебе відносини з окружаючими людьми. Мені теж одна людина задала таке питання, каже, знаєш, а чого ти, каже, зі мною так поступаєш? Кажу, я поступаю так, того що я хочу, якби я знаходився в такій самій ситуації, щоб і зі мною так поступали. Так і учить на Слово Боже. Каже, як, як хочете, щоб з вами поступали люди, так з ними і поступайте і ви. І це, ви знаєте, це є дійсно, я хочу, щоб так з моїми дітьми поступали, як я поступаю з окружаючими. Я цього хочу, це моє бажання. Друге послання апостола Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Сьогодні це слово було вже, з євреїв було наголошено. І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього зважаєте, як на світильника, що світить у темному місці.
Ви знаєте, дійсно, колись була така ситуація, я був з людьми, ще я був невіруючий, був серед людей віруючих. І мене вразила одна така думка, як вони відзивалися про свої сім'ї, про своїх жінок, як вони е, тобто, переживали оцю розлуку, бувши на роботі, там кілометри розділяли. І я задався таким питанням, слухаючи це, потім змолився до Бога і кажу: Господі, а чому в мене так нема? Чого в мене так нема? Я теж хочу так бути, щоб в мене так було, щоб в мене була сім'я. Хоч в мене сім'я була, але ви знаєте, я завжди в своїй сім'ї робив винними тими, хто мене окружають, а я був святий, я був праведний, я був сильно добрий. Але коли мене торкнулося Слово Боже, ви знаєте, торкнулося мого серця, я зрозумів, що вся причина вона є в мені. Що ніхто мені зла не бажає, хоч на той час, ви знаєте, я думав, що мені всі, ну, що я ворогом став. Але це зовсім не так, ви знаєте, і дійсно Бог, Він міняє думки, Він міняє наміри серця нашого, і Він допомагає нам, ви знаєте, дійсно, щоб ми зрозуміли, зрозуміли своє місце, зрозуміли свої обставини, які в нас в серці, і щоб ми могли це виправляти. Євреїв, сьогодні вже брат Юра зачитав це слово, я його сьогодні рано читав, ви знаєте, дійсно так, я, в мене така, ну, як би сказати, може, не привичка, якби коли слово повторяється два рази, я розумію, що це слово, воно дійсно є від Господа. Коли ти читаєш це слово, і коли ти приходиш в зібрання, і ти чуєш брата, я проповідую, і говорить те саме слово, я його завжди приймаю, що це дійсно слово стовідсотково є від Господа, яке потрібно на зарашній час. Я його читав, і воно мені потрібно на сьогодні. Я його читав, і воно мені потрібно на сьогодні. І написано, каже, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця. Ви знаєте, дійсно, Божа мета, Боже, як би сказати, повеління – це те, щоб ми, люди, які пізнали Господа, ми були вірні цьому слову. Ми були цьому вірні слову, яке виправляє нас, яке вже читав, воно корисно до нас докоряє, воно нас направляє, воно нас виховує в праведності. Це Слово Боже. Ви знаєте, не ми такі добрі, наша плоть, вона завжди противиться духу. І коли ми приходимо в зібрання, правда, ми хочемо щось почути, ми хочемо щось взяти для себе. Для того, що це, для того, тому що це є їжа для нашої безсмертної душі, яку ми годуємо.
І порой буває так, ви знаєте, що ворог він не дає, не дає слухати цього всього. Посилає якісь думки, якісь незрозумілі обставини з'являються в голові. І людина, яка прийшла порожня, вона порожня вийшла, і далі вона живе так, як і жила до того. Вона не міняє в своєму житті нічого, тому що, ви знаєте, для її ж наставлення вона не почула того слова, яке потрібно їй було. А людина, яка почула, яка зрозуміла волю Божу, вона буде старатися любими способами, але зробити так, щоб виконати це слово. І як, навіть якщо були якісь незрозумілі стосунки, як буває часом і в сім'ї, і десь з близькими, щоб це все вирівняти. Щоб дійсно це було, ви знаєте, так як цього хоче Господь. Апостол Іван, в Євангелії від Івана, восьмий розділ, п'ятдесят перший вірш, каже: «По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерті». Коли ми читаємо Євангелію від Матвія, це сьомий розділ, кінець Нагорної проповіді, де Ісус Христос навчав з п'ятого розділу, як треба жити людям, як молитися, як поступати, блаженства які. Ви знаєте, і там є написано такі слова, каже: «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені він був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на той дім накинулась, і він упав. І велика була руїна дому цього». Хай Бог благословить кожного із нас, хай Господь допоможе, як каже Слово Господнє, бути не слухачами самими, а виконавцями Слова Божого. В об'явленні Івана Богослова, перший розділ пише, каже, блажен, хто читає, хто слухає і хто виконує. Хто виконує Слово Господнє, слова пророцтва цього. Слово Боже, яке для нас сьогодні є найпевніше пророче слово, яке наставляє нас, яке навчає нас і веде до Царства Божого. Хай Бог благословить, допоможе нам любити це слово, виконувати його, берегти, щоб бути збереженим нам Господом в день Його приходу. Хай Бог благословить, йому хай буде слава. Амінь.